Хотинська битва п'ять гривень дві тисячі двадцять один.
Україна. Герої козацької доби. Присвячена важливій події європейської історії першої половини кісли, яка фактично вирішила долю християнської цивілізації чотириста річчю Хотинської епопеї, під час якої спільними зусиллями запорозько-польсько-литовського війська на молдавському кордоні було зупинено військо Османської імперії. У вересні тисяча шістсот двадцять першого року на полі бою зійшлися багатотисячна армія султана Османа і якій протистояло військо значно меншої чисельності. Османці сімнадцять разів штурмували козацькі позиції та близько десяти позицій польсько-литовських сил. Роль запорозького війська на чолі з блискучим політичним діячем та полководцем Петром Конашевичем Сагайдачним, який нав'язав противнику тактику нічної війни, була особливо значущою, зважаючи на величезні втрати.
Армія Османа І
Не дорахувалося близько сорок тисяч вояків. Османська імперія змушена була відмовитися від планів завоювання Європи та підписати Хотинський мирний договір. На аверсі монети розміщено: угорі на дзеркальному тлі малий державний герб України, праворуч від якого напис «Україна», у центрі композицію, що символізує облогу Хотинського табору фортеця, війська захисників, навколо яких клуби диму, угорі за річкою, праворуч від фортеці, стилізований табір супротивників, написи номінал п'ять гривень на тлі фортеці, рік карбування монети дві тисячі двадцять один.
ліворуч праворуч від фортеці, Унизу на матовому
Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України.
під роком карбування.
На реверсі монети на передньому плані зображено гетьмана Петра Сагайдачного, на другому постаті воїнів ліворуч на дзеркальному тлі розміщено написи тисяча шістсот двадцять один
Хотинська рік.
Країна, Україна, колекційні монети серії Герої козацької доби.
п'ять гривень
дві тисячі двадцять один.
Матеріал
Нейсильвер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять п'ятдесят чотири грами, тираж тридцять п'ять тисяч.
Хотинська імперія.